Привіт всім мисливцям та любителям природи. Хочу вам показати свою нову рушницю, поповнення в моєму арсеналі. Придбав я сьогодні ИЖ-27. По-перше, дякую минулому власнику даної рушниці, який зберіг її в досить хорошому стані. Юра, вдячний вам, по-перше, за стан рушниці, по-друге, за адекватну ціну, яку, досить було важко знайти рушницю з такою адекватною, розумною ціною. Дякую. Далі. <clears throat> Дану рушницю, в принципі, досить неочікувано придбав і домовився про придбання. Було це на полюванні в Бердичівському районі, зустрівся з колективом, познайомився, в принципі, я з хлопцями в минулому сезоні, а цього сезону вдалося з ними пополювати. Ось були ми на полюванні, і минулий власник каже, що продає рушницю. Зійшлися в ціні, мені сподобалася рушниця і, в принципі, ми десь займалися купівлею-продажу десь приблизно місяць часу, точно. Так як, по-перше, мені потрібно було зробити дозвіл на придбання, плюс там різні сімейні обставини, приїхати в Бердичів, переоформити. Ось на кінець дана рушниця в моїх руках. Я не буду казати, що я там вибирав рушниці, там читав кучу форм і тому іншого, ні. Давно хотів таку ж рушницю з вертикальним положенням стволів. Вдалося мені її придбати. Надіюся, що вона мені буде служити не менше, ніж минулому власнику. І декілька слів про рушницю. Те, що я вже на перших хвилинах експлуатації помітив. По-перше, це рушниця експортного варіанту. На жаль, знімаю зараз в такій вечірню пору. Ось тут от під емблемою, під таким малюнком написано ИЖ-27 Made in USSR. Тобто це експортний варіант. Я вважаю, що це плюс даної рушниці, так як він йшов, вона вироблялася явно для закордонних ринків.
Ось це вже мене порадувало. Я, чесно кажучи, цього не знав. Хоча я на полюванні бачив цю рушницю, але я, в принципі, не розглядав її там дуже-дуже детально. Далі, ось у нас тут такий малюнок, це, я розумію, гонча собака. І на іншій стороні це є заєць. Так. Ось таке оформлення. Це ось, бачите, який таким золотистим кольором, тут срібним. Ось так от. Ось так от, як будь-яка переломка переламується в стволах. Є дуже мінімальна кількість сипі. Там її дуже-дуже мало. Тому по стволах дана рушниця мене дуже влаштовує в плані тому, що вони ще мені явно будуть слугувати досить довгий період часу. По дереву, ну ось в такому воно стані, в принципі, немає жодних таких дефектів явних в плані досить великих тріщин і тому подібне. Так от виглядає прикладик. Непогано, я вважаю. А тому надіюся, що дана рушниця мені з нею буде комфортно полювати і буде добуватися з нею немала кількість дичини. Ось так от. Зараз ще заглянемо, що написано на стволах. А на стволах мисливці я б не сказав, що є якась дуже серйозна інформація. Єдине, ось тут номер вказаний, я розумію, що і рік 75-го року виробництва рушниці. І все, в принципі, там якісь клейма. Ну, власник минулий сказав, що нижній ствол получок, верхній цечок. В принципі, і стандартна комбінація. Два курки. Ось так от. Предохранитель. Ніякого шату в рушниці немає в стволах. Єдине трішечки цев'йо. Ну то мені здається, що напевно із-за того, що тут ось постиралося і за період експлуатації. І тому, але потім ще підтягнемо, можливо, болтики, шурупчики, все подивимося. Ну, цей сезон буду так полювати. В будь-якому випадку мене влаштовує це Дана зброя повністю. А вже якщо там подивлюся, чи там приклад деревом, можливо, після сезону займуся. А так, то вважаю, що досить непогано рушниця збереглася. Ось так. Вже більш <clears throat> такий детальний обзор даної рушниці зробимо разом з Максимом Гуровим. І вже тоді ви зможете так в більш якіснішій картинки побачити дану рушницю ближче, плюс спробуємо її вже на полюванні. Надіюся, у нас сьогодні п'ятниця, завтра точно не вийде поїхати по одній простій причині, їду ставити її на облік, а вже в неділю, надіюсь, зранку, якщо буде погода, з хлопцями вирушити на Куропатку. Можливо, буде качка, можливо, буде голуб. Ну, голуб навряд чи, тому що вже перші заморозки пішли, жовтень місяць. Тому ось так от. Завтра поїду, поставлю її на облік. У мене є 10 днів, якраз за 2 дня справимося, вже домовився, в дозвільні буде прийомний день, вихідного немає, тому їду ставити на облік. І вже далі буде більш детальний огляд даної рушниці, де покажу її набагато-набагато ближче і плюс вже відстріляюсь і розповім перші враження. Всім гарних полювань, до нових зустрічей!